Дуже прикро сьогодні спостерігати за тим, що відбувається в нашій сесійній залі. Більшість депутатів просто займаються не роботою, а займаються політиканством.
Давайте перейдемо до тих питань, до насущних, які потрібно вирішувати. Допомогу від бійцям АТО, пільги по сплаті, ще якісь питання, які на користь громади. Давайте припинимо працювати на камери і смішити людей в телевізорі, щоб люди не плювались на телевізор, дивлячись засідання сесії міської ради.
Те, що сьогодні от я бачу в залі, це не показує приклад роботи, конструктивної роботи у міській раді.
Міський голова, очевидно, перепив чаю учора, сидячи в своєму кріслі, і чогось надумався, і з завтрашнього дня перенести на сьогоднішній день.
Ви подивіться, що відбулося. Нема того президента Януковича, нема його кодла. І тільки регіонал, комсомолець Соколов сидить в цьому кріслі. Я вимагаю одне: Соколова відставку!
Прошу. Хто проти?